Знаю, що собаки не люди, але ж вони живі. Розумію, що вони не можуть говорити, але ж, знаєш, вони здатні відчувати. І серце в собачих грудях також болить, а ще вони здатні людям вірити й чекати. Розумієш, вони відчувають біль і голови хилять від злих насмішок. Зрозумій, цей стогін, долі крик глухий, коли ти один і тебе вже ніхто не втішить. Зрозумій, хоч вони не люди, а лиш собаки, та в очах надія разом з сльозою. Хто сказав, що собака не вміє плакать? Хто зробив же людину такою злою? Де сім'я, що візьме у свої обійми? В перехожих вдивляються теплі очі. У розгубленім погляді все ж надія. В чому ж винна? Чому ніхто брать не хоче?